Йдіть, но щось покажу. Ото була в мене полиця вигнута, наближено до культурної. Сьогодні дещо підвернув. Картина зовсім інша. Навіть без передплужника пожнивні рештки загортає. Йшло ота тако у мене дугою. Я взяв, нагрів, вирівняв. Щоб підігнати саму полицю під планку, нагрів паяльною лампою легенько. Е, трошки зробив помилку, не повторяйте моїх помилок, треба гріти ззаді. Я нагрів спереді, і вона мусив трошки, щоб втерлася, бо почало налипати. Але вже практично втерлася полиця. Було ось так, кажу ще раз, повторюсь, тако півдугою зробив рівно. Такий вигляд має.